Слава Ісусу Христу! <laughs>
Слава навіки Богу!
Друзі, привітики! Далі продовжуємо знімати людей, які приймають любов і нею діляться. І з
Хто, як мене представиш? <laughs>
нами Яна.
Яна Шивага. <laughs>
Яна неймовірна і безцінна. Файно?
Амінь. Дуже, дуже.
Підходить?
Просто правда, знаєш, попри правду не попреш. <laughs>
Клас. Ну, вона просто, чуєте, яка в неї дикція? Це я тут там тіпа, ей, в неї все чотенько, коротше, бо вона в цій, ти служиш цим, правда? Добре, ну і питання перше стандартне. Чому, розкажи, як ти прийняла любов і як ти почала нею ділитися? Так, щоб не...
Угу. Якоюсь мірою в мене не було іншого вибору. <laughs> В мене був вибір або померти в болю, померти в тому, що мене дуже сильно обтяжувало, або нарешті почути те слово, яке дає життя. І так теж сталося, що Бог стукав дуже довго і в різні двері, найбільше стукнув через бабусю, але що важливо наголосити, що я досі вчуся приймати цю любов і справді робити це дуже щиро і оце безумовно. Кожного дня ти приймаєш це рішення, бо в якийсь момент ти теж заходиш в те, що ти служиш і робиш щось, щоб, власне, отримувати любов, щоб її шукати. А тоді знову і знову Бог нагадує, що він її дарує просто так. А коли я почала її віддавати іншим, коли я зрозуміла, що я не можу інакше, <laughs> то якось, коли що є в тобі, та виливається. Це чим більше Бог вливає, тим більше потім, воно вже не поміщається в тебе одній, і тобі хочеться дарувати її іншим людям, але потім ти ще маєш таку чуйність на потреби інших людей, ти помічаєш те, як люди потребують. І в першу чергу вони потребують любові, такої просто як прийняття, просто бути з ними і просто їм принести в той момент ту надію, яку вони потребують.
Добре. <clears throat> Коли ти отримуєш більш задоволення, коли ти приходиш отримувати, чи коли віддаєш?
По-різному. По-різному. Інколи, я розумію, що зараз я не маю що віддавати, і мені так добре бути з отцем. І я розумію, що зараз я хочу бути тільки тут. А інколи, і так частіше буває, коли я бачу, що от Бог мене використовує, і я бачу, як потім очі інших людей починають горіти по-іншому, як вони змінюються, і, я не знаю, чи є. Я поки не досвідчила кращої радості, ніж таку переміну людей з такого важкого стану в просто спокій і буття.
Найбільша любов, яку ми можемо дати людям, це подарувати Христа, який живе в нас, правда?
Там.
Що ти побажаєш?
Що я побажаю? Я побажаю зупинитися і так по-чесному запитати себе, де я зараз, що я потребую і де я можу це знайти. А далі все зробить Бог, бо він всюди є і все наповняє, і де би ти зараз не був чи була, чи в лісі, чи в місті, чи в селі, чи на війні, чи в найбільш безпечному і мирному просторі, Бог буде діяти там, бо він, знову ж таки, всюди є, і він дуже потребує тебе. <laughs> Давай так. <laughs>
Христос посеред нас.
Був, є і завжди буде.
Амінь.
<laughs>
Ми сім'я в Христі, ви знаєте? Нас багато шалених людей.
Так. І ми потребуємо нових родичів. <laughs> Дуже потребуємо.
<laughs> Клас!